Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Виходимо в ефір і говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити свої запитання. Я спробую їх зачитати і відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже приємно читати ці повідомлення. Важливо знати, де є наша аудиторія. Друзі, сьогодні говоримо про низку важливих тем. Розпочнемо із теми, яка зараз досить активно розвивається. Сьогодні у Брюсселі відбувається чергове засідання керівного комітету багатосторонньої координаційної платформи донорів для України. В українському уряді кажуть, що ця зустріч є платформою для фінансової стійкості та для відбудови України. До керівного комітету платформи, якщо ви знаєте, входять, зокрема, представники країн Групи Семи Європейського Союзу, а від України його співголовою є віце-прем'єр-міністр із відновлення України Олександр Кубраков. І сам Кубраков у Твіттері сьогодні повідомив, що напередодні цієї чергової зустрічі, першої, яка відбувається безпосередньо у Брюсселі, він обговорив із представником Європейської комісії з політики розширення Гертом Яном Купманом продовження ключових реформ на шляху України до ЄС, а також ті речі, які вже вдалося зробити за цей минулий рік війни. Також обговорили вони, як сказав Кубраков, план України щодо реформ. Це, зокрема, антикорупційна, державні закупівлі, державно-приватне партнерство, будівництво, регіональний розвиток та верховенство права та інше. Напередодні цього засідання, напередодні засідання цієї координаційної групи у Брюсселі, в українських ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Білий дім буцімто передав Україні список реформ, які вона обов'язково має втілити, щоб їй продовжували надавати допомогу. В посольстві США в Україні прокоментували ці повідомлення. Ви зараз бачите на своїх екранах, сказавши, що так, Сполучені Штати дійсно передали запропонований перелік пріоритетних реформ, але, як кажуть у відомстві, цей список передали для обговорення і зворотнього зв'язку на багатосторонній координаційній платформі донорів для України у Брюсселі. Також у повідомленні йдеться, що цей перелік був наданий як основа для консультацій із урядом України та ключовими партнерами в рамках нашої незмінної підтримки України та її зусиль З інтеграції в Європу. А тут виникає кілька питань, чи все ж таки є зв'язок між тим, як Україна буде виконувати ці реформи, і тим, як буде розвиватися, чи будуть надавати Сполучені Штати та інші країни військову допомогу або допомогу загалом. І ми звернулися до Білого дому, аби роз'яснити цю інформацію, аби вони прокоментували одну зі статей, в якій якраз ішлося, що від виконання цього списку реформ буде залежати військова допомога Україні. Про це йшлося в одній із статей в українських ЗМІ. В Білому домі нам повідомили про те, що ця інформація є некоректною, бо, цитую, проект списку пріоритетних реформ, які Сполучені Штати надали для обговорення та відгуків на нещодавній зустрічі, не є умовою для майбутньої військової допомоги. Така відповідь надійшла від Білого дому на наш запит. Тому, безумовно, Сполучені Штати підтримують Україну на шляху реформи. І реформи є надзвичайно важливими. На цьому наголошує президент Байден неодноразово. Але принаймні з повідомлення, яке нам надіслали з Білого дому, йдеться про те, що військова допомога не залежить, не є виконання реформ, або як Україна швидко виконує ці реформи, не є умовою для надання подальшої військової допомоги. Якщо будуть ще якісь роз'яснення, обов'язково про це будемо повідомляти в наших програмах. Зокрема, про це будемо говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Також напередодні ви знаєте, що, як повідомив український президент Володимир Зеленський, до України надійшли перші «Абрамси», танки від Сполучених Штатів. А ми знаємо, що перші повідомлення про те, що Сполучені Штати прийняли таке рішення, були на початку 2023 року. І от нарешті перша партія, як повідомив український президент, прибула до України. Більше про те, який вплив можуть мати ці спроможності на хід бойових дій, можемо поговорити про це з моїм колегою, співведучим Остапом Яришем, який сьогодні працює із віддаленої студії. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, що відомо про цю першу партію танків «Абрамс»? Чи відомо, яка кількість надійшла до України? Чи відомо, коли українські військові зможуть почати їх використовувати? І що кажуть військові аналітики про те, яку ефективність можуть мати саме ці спроможності для ходу війни?
Юля, знаєш, насправді наразі деталей не маємо багато. Ми знаємо, що в цілому Сполучені Штати зобов'язалися передати Україні 31 такий танк «Абрамс». Ми знаємо, що їх переоснащували. Українські війська декілька місяців тренувалися саме на цих танках у Німеччині. І от, власне, зараз, за повідомленнями, принаймні українського президента, ці танки вже потрапили до України. Ми звернулися до Пентагону, аби вони підтвердили, чи дійсно це так. Нам відповіли, що, як сказав президент Байден минулого тижня, що дійсно впродовж цього тижня ці танки, вони були заплановані, власне, їх приїзд до України. Щодо деталей і підтверджень вони радили звертатися до Збройних сил України.
Щодо того, Юлю, скільки танків у першій партії, ми поки що не знаємо. Ми знаємо, що таких партій буде кілька, не всі 31 танк зараз прибули, однак ми знаємо, що принаймні за обіцянками Пентагону, повна кількість 31 танк мають прибути до України впродовж кількох місяців. А щодо того, Юлю, як вони будуть застосовані на полі бою. Дійсно, експерти кажуть, що танки «Абрамс» будуть радше підсиленням вже наявних спроможностей, які має Україна. Ми знаємо, що більша кількість західних танків – це танки «Леопард», які надали передовсім Німеччина та інші союзники. Танки «Абрамс» є доповненням до цих спроможностей, також до челенджерів, які Україні передала Британія. Кирило Буданов – це начальник головного управління розвідки України. Він також коментував засоби масової інформації американським, коли його розпитували, як саме Україна може ці танки використовувати. Так от, Юрій, він заявив, що ці танки радше за все будуть використовуватися у контрнаступі, у проривних спеціальних операціях. Тому, думаю, будемо ми бачити вже на полі бою, так як Україна вирішить їх застосувати, коли вони, власне, на полі бою опиняться. Ми знаємо так, поки що Україна останнім часом, останні місяці вибирає тактику радше дальнього вогню, застосовує артилерію чи далекобійні ракети, в тому числі західні. Важка артилерія поки що активної участі, принаймні у проривних боях, не бере. З того, що ми бачимо від повідомлень з України, від повідомлень також аналітиків, які стежать за ходом війни. Але танки «Абрамс», Юлю, безумовно, будуть підсиленням українських спроможностей, які вона вже має зараз.
Остапе, хотіла поговорити ще про інші спроможності, про які Україна вже довгий час просить. Це дальнобійні ракети «ATACMS». Ми знаємо, що після того, як президент Зеленський мав переговори тут, у Вашингтоні, із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, з'явилася певна інформація про те, що Сполучені Штати можуть передати невелику кількість ATACMS для України. З'явилася, зокрема, інформація у ЗМІ, що, мовляв, про це йшлося, зокрема, на переговорах у Білому домі. Що ми знаємо про розвиток на цю мить цієї ситуації? Що пишуть американські ЗМІ, але також що кажуть офіційні посадовці? Чи дійсно серйозно розглядають зараз Сполучені Штати передачу Україні далекобійних ракет ATACMS навіть невеликої кількості?
Юрій, знаєш, що тут важливо розмежовувати повідомлення в ЗМІ і повідомлення, які ми чуємо офіційні. Від офіційних повідомлень, насправді, ми чуємо зараз небагато. А після двосторонньої зустрічі Джо Байдена Володимира Зеленського, зустрічі делегацій, офіційного підтвердження, що Сполучені Штати все-таки ухвалили таке рішення, немає. Ми зверталися по коментарі до Пентагону, до Білого дому. Там кажуть, що насправді позиція залишається незмінною, що ATACMS вони залишаються для розгляду, втім, наразі оголосити Сполучені Штати не мають чого. Ми так пам'ятаємо, було дуже багато публікацій ЗМІ раніше. Пізніше Джейк Салліван напередодні зустрічі Джо Байдена із Володимиром Зеленським, він сказав, що Не готовий на той момент, це, нагадаю, було минулого четверга, не готовий станом на минулий четвер Джо Байден про таке рішення оголосити. Однак вже у п'ятницю з'явилася публікація ЗМІ, що начебто на зустрічі із Зеленським Байден пообіцяв українському президентові чи запевнив його у тому, що Сполучені Штати все-таки передадуть Україні такі спроможності. Це, Юлю, поки що публікації ЗМІ. Про це написали декілька американських засобів масової інформації. Про начебто факт такої розмови ми намагалися з'ясувати із українських, з американських джерел, чи дійсно така розмова відбувалася. Нам незалежно цього не вдалося з'ясувати. Однак, принаймні, як пишуть чи ЗМІ, чи люди, які, можливо, і знайомі із тим, які розмови велися всередині Білого дому, кажуть, що дійсно про це говорили. А якщо це дійсно так, то про що йдеться, говорять про те, зокрема, була публікація в одному із онлайн-журналів Newsweek, зокрема, Ден Райс, американський офіцер, також радник, колишній радник Валерія Залужного, який зараз очолює Американський інститут в Києві. Так от він каже, Юлю, що рішення про ATACMS може пролунати вже насправді якомога швидше і, можливо, навіть протягом наступних тижнів. Що також пишуть ЗМІ, що йдеться начебто, Юлю, про дещо видозмінені види цих ракет, видозмінені атакамси. Йдеться про касетні боєприпаси, атакамси із касетною боєголовкою, які замість однієї боєголовки, замість одного заряду можуть містити десятки або сотні менших. Також, Юлю, ці ракети, вони є трохи меншого радіусу дії. А ми знаємо, що приблизно 190 миль за американськими мірками – це дальність класичних ракет ATACMS. Касетні атакамси, пишуть у ЗМІ, мають дальність до 100 миль, і що начебто це може стати компромісом для адміністрації, яка з одного боку задовольнить прохання української сторони, з іншого боку вирішить надати такі боєприпаси. А касетні, нагадаю, боєприпаси, так вони, дехто називає їх більш ефективними, дехто називає їх, що вони мають іншу ціль, але вони розпорошують так цей снаряд на десятки інших цілей. Будемо, Юлю, зрештою бачити, поки що офіційних підтверджень, знову ж таки, немає.
Угу.
Ми за цим уважно стежимо, насправді в Пентагоні це не коментують, але це нормальні речі. В Пентагоні чи інших відомствах не коментуватимуть до офіційного рішення, а це рішення, Юлю, ухвалює передовсім американський президент.
Безумовно, Остапе, 100 миль – це 160 кілометрів, нагадаю нашим глядачам. І також, тобто, Storm Shadow, ті ракети, які Україна отримує від Великої Британії, мають більшу дальність на цю мить, якщо я не помиляюся, правильно?
Так.
Якщо не помиляюсь, Юлі, так. Також є різниця між Storm Shadow чи Scalp, які Україна використовує, британські, французькі ракети і ATACMS. А Storm Shadow, Scalp, Юлі, це ракети, які запускають із повітряних платформ. Їх можуть запускати із літаків.
Угу.
І, зрештою, ми бачили успішне застосування цих ракет вже на полі бою. ATACMS, Юлі, це ракети «Земля-Земля». Їх запускають і можуть запускати із «Хаймарсів». Єдина різниця, що якщо стандартні ракети «Гіммерс», які використовують саме для «Хаймарсів», можна одним залпом запустити 6 таких ракет, то ATACMS натомість це один залп. Це одна велика ракета, яка також вона оснащена, вона підлаштована для запуску із таких установок, але знову ж таки це земля-земля, а інші далекобійні спроможності, які Україна вже зараз має, Юлі, це переважно повітря-земля.
Остапе, дякую тобі дуже. Будемо стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Можливо, вдасться тобі отримати коментарі від Пентагону і щодо кількості першої партії Абрамсів, і щодо того, як розвивається ситуація із потенційною передачею Україні інших спроможностей, зокрема далекобійних ракет. Остапе, дякую тобі дуже. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Бачу, є кілька коментарів, питань. Страсбург дивиться, Київ вітає, Жовква на зв'язку. Також бачу, дивляться нас і в Німеччині, Київ рідний, окупована Луганськ. Також бачу, на зв'язку є Івано-Франківськ, Дніпро. І, зокрема, питають, чи можна спитати у Джона Кірбі, чи планує Пентагон надіслати в найближчому майбутньому більше танків «Абрамс», аніж 31. А спробуємо обов'язково запитати. Насправді, плануємо інтерв'ю вже найближчим часом із Джоном Кірбі, тому обов'язково ці питання також будемо ставити. Також бачу, Анна питає, Авдіївка, Черкаси, питає, чи хоче звичайний американець, щоб Україна підписала перемир'я з Росією? Який відсоток? Анно, немає зараз під рукою опитування громадської думки, але обов'язково подивимося, які зараз є настрої, принаймні із опитувань, які постійно проводять і американські інститути, і американські ЗМІ. І завтра в ефірі поговоримо і про цю тему. Дякую вам за ваше питання. А думаю, можемо поговорити також і про іншу тему. Ми знаємо, що зараз у Вашингтоні завершується візит і ще одного українського представника, українського посадовця, генеральний прокурор України Андрій Костін. Він провів низку зустрічей у Вашингтоні, зокрема зустрівся із міністром юстиції Сполучених Штатів Меріком Гарландом, також американськими посадовцями та юристами, які допомагають Києву у розслідуванні воєнних злочинів, скоєних росіянами під час війни. І в ексклюзивному інтерв'ю моїй колезі Марії Прус Костін розповів про те, як відбувається співпраця України і Сполучених Штатів у притягненні росіян до відповідальності за агресію проти України. Давайте послухаємо ці коментарі.
If you could mention maybe a few of the meetings or a few of the results of the events that you took part.
Чи могли б ви назвати кілька зустрічей або кілька результатів подій, в яких ви брали участь?
My meetings with
Attorney General Merrick Garland.
Мої зустрічі з генеральним прокурором Меріком Гарлендом і його командою ще раз підтверджують, що ми зараз маємо суттєву підтримку не лише з боку команди Департаменту юстиції у питанні притягнення до відповідальності за воєнні злочини, але й з боку Федерального бюро розслідувань ФБР.
Once again, we have substantial support now from not only War Crimes Accountability Team of Department of Justice, but also from Federal Bureau of Investigation. Shared some cases with
Ми поділилися деякими справами з цими двома командами, справами, деякі з яких набули світового розголосу, як приклад російських звірств, і ми з нетерпінням чекаємо результатів цієї співпраці.
cases which are some of them world known or as a matter of Russian atrocities. And we are looking forward to
Для мене дуже важливо, щоб не тільки Україна і не тільки МКС, як міжнародний судовий орган, переслідували російських воєнних злочинців.
receive results from this cooperation. Because it's very important that not only Ukraine and not only ICC as International Judicial Authority will prosecute Russian war criminals.
Важливо, щоб інші країни, особливо Сполучені Штати, які мають конкретне законодавство, конкретні можливості та які мають велику рішучість допомагати нам і допомагати українцям, щоб вони також досягали результатів у цій роботі.
It's important that the other states, and especially the United States, which have a specific legislation, which have a specific capabilities, and which have a great commitment to help us and to help Ukrainians, also achieve results in this.
Тому наша робота з Міністерством юстиції США дуже широка, суттєва і не лише для переслідування воєнних злочинців, не тільки для того, щоб допомогти нам з нашим, я б сказав, першочерговими справами, такі як примусова депортація українських дітей, але також допомагали нам створити практику у сферах, які ніколи раніше не розслідувались в історії.
So our work with the DOJ is very wide, is very substantial, not only for prosecuting war crimes, not only
Зараз ми розслідуємо злочини проти довкілля як воєнні злочини.
to help us with our,
Ми підходимо до розгляду кібератак як воєнних злочинів.
say, top priority cases like forced deportation of Ukrainian children, but also helping us to create practice in spheres which have never
І щойно ми провели дуже хорошу зустріч із спеціальною командою ФБР щодо переслідування справ про напади на культурну спадщину та незаконну торгівлю культурною спадщиною як воєнних злочинів. Таким чином, ми наближаємося до нових вимірів злочинів, скоєних Росією в Україні та проти українців.
been prosecuted before in history. We are now prosecuting crimes against environment as war crimes.
І у цих всіх питаннях і напрямках нам допомагають Міністерство юстиції, ФБР та всі державні органи.
We are approaching prosecuting cyber attacks as war crimes.
Не тільки з точки зору співпраці у конкретних справах, але й для нарощування потенціалу, також навчання наших прокурорів і слідчих, тому що ми підходимо до нових шляхів і ми не маємо права на помилку.
And just now we have a very good meeting with special team from FBI about prosecuting cases on attacks on cultural heritage and
Створюючи нові практики, нам треба бути впевненими, що результати наших розслідувань заслуговуватимуть довіри на міжнародному рівні та будуть сприйняті міжнародним співтовариством як справжнє справедливе правосуддя.
illicit trafficking on cultural heritage as war crimes. So we are approaching new and new.
Це наша головна відмінність від держави-агресора.
About special international tribunal.
Щодо спеціального міжнародного трибуналу, Україна наполягає на тому, щоб його було створено.
Ukraine is pushing this to be created.
Чи ви бачите позитивну відповідь американської сторони на це?
Do you see the response from, like, positive response from American side on this?
First of all, 1 year ago, it was only a discussion about is necessary.
По-перше, рік тому йшлося лише про те, чи потрібно це чи ні.
Now we have a core group of more than 30 countries who are discussing legal modality.
Зараз у нас є основна група з понад 30 країн, які обговорюють правову модальність.
I think this is a great success, it's a great change of philosophy towards the crime of aggression.
Я вважаю, що це великий успіх, це чудова зміна філософії.
It's very important.
Стосовно злочину агресії, це дуже важливо.
Never after Nuremberg trials and trials of Far East, meaning after Second World War, no one on earth has prosecuted crime of aggression.
Ніколи після Нюрнберзького процесу та процесів Далекого Сходу, тобто після Другої світової війни, нікого на землі не було притягнено до кримінальної відповідальності за злочини агресії.
We need to do it because many previous wars which were ended without the answer, proper answer, who was the aggressor, why aggression was committed, and whether the aggressors were punished.
Нам потрібно це зробити, тому що багато попередніх воєн закінчувалися без відповіді, чіткої відповіді про те, хто був агресором, чому була вчинена агресія і чи понесли агресори покарання. Ми не маємо права залишити це питання без відповіді. І знову таки, якби не було скоєно агресії, то не було б як наслідок цієї агресії вбито десятки тисяч українських мирних жителів і військовослужбовців.
This we have no right to leave this issue without answer. And once again, if aggression was not committed, there would be no tens of thousands Ukrainian civilians and servicemen killed as a result of this aggression.
Потрібно досягнути справедливості для кожного, хто загинув у ході цієї агресії. Тому спеціальний трибунал надзвичайно важливий. Що для українців найважливіше? Вони хотіли б побачити Путіна і його оточення підсудними на цьому трибуналі.
We need to deliver justice to everyone who was killed in course of this aggression.
Це надзвичайно важливо.
So that's why special tribunal is extremely important.
І друге, цей акт цієї загарбницької війни є глобальною війною.
What is the most important for Ukrainians?
Ось чому відповідь на злочин агресії має бути міжнародною.
They would like to see Putin and his surrounding as people who will be prosecuted by this tribunal.
Інакше будь-який потенційний агресор у будь-якій іншій частині світу зможе знову почати агресію в іншому місці. Бо якщо вони зрозуміють, що наша колективна відповідь не є сильною, вони вважатимуть, що мають право вчиняти агресію скрізь.
This is extremely important. And second, this act of this war of aggression is a global war.
Тому йдеться не лише про українців, але й про вільний світ і весь світ загалом.
That's therefore the response on the crime of aggression should be international.
Якщо ми будемо сильні у своїй відповіді, ми потенційно стримаємо будь-якого агресора в іншій частині земної кулі.
Otherwise, any potential aggressor
Це був фрагмент інтерв'ю моєї колеги Марії Прус із українським генпрокурором Андрієм Костіним. Повну версію дивіться на нашому Ютубі. Друзі, ще одна тема насамкінець, яку ми хотіли сьогодні покрити, ще одна важлива тема про те, що відбувається у Росії із так званою бензиновою кризою. Російський уряд, ми знаємо, запровадив тимчасове обмеження на експорт бензину і дизпалива для стабілізації внутрішнього ринку, як повідомляють у Кремлі. У серпні цього року російські аграрії, також представники паливного бізнесу скаржилися на дефіцит палива. Наскільки взагалі серйозною є ця бензинова криза? Які її причини? Що Росія намагається зробити в цьому контексті? І який вплив це може мати на глобальні ринки? Про це можемо поговорити з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксано, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, Кремль різко зупинив експорт дизелю після того, як в Росії різко зросли ціни. Однак вже через 2 дні Москва змушена була послабити обмеження. Що взагалі відбувається? Чи намагається Росія знову використати енергію як зброю проти західного світу? Чи це все ж таки вимушений Захід через внутрішню кризу в Росії?
Так, Юлія, ціни на бензин та на дизельне пальне в Росії різко зросли, і російська опозиція пов'язує це з тим, що Кремль перестав виплачувати субсидії тим нафтопереробникам, які продають нафтопродукти на внутрішньому ринку. Колишній міністр фінансів Росії Сергій Алексашенко сказав, чому це відбулося, на його думку, тому що ці субсидії стали надто великими на тлі великих потреб російського війська, яке споживає це дизельне пальне. Коли не стало субсидій, нафтопереробники відправили дизель на експорт. Всередині країни зросли ціни, створився дефіцит, і як відреагував Кремль, він різко зупинив весь експорт дизелю на світові ринки. Це потім трохи це послабилося обмеження, але в принципі воно ще триває. З точки зору світу це сколихнуло світові ринки. Чому? Тому що Росія є великим експортером дизелю, другим після Сполучених Штатів. І на Заході почали говорити про те, що можливо, повертається ситуація минулої зими, коли Росія намагалася використати енергію в якості зброї перед зимою, ускладнити для Європи життя. Я поговорила з одним з провідних експертів з енергобезпеки у США, це Бен Кагіл з Міжнародного інституту стратегічних студій у Вашингтоні. І він вважає, що причини такої політики Кремля є і внутрішніми, і геополітичними.
It could be a bit of both. I think there is domestic concern about rising fuel prices for things like diesel.
Це і те, і інше. Гадаю, їх непокоїть, що всередині країни ростуть ціни на дизель. В Росії збирають врожай.
The harvest is underway in Russia.
Ціни на дизель досить високі для населення в час, коли економіка сповільнюється, а рубль слабкий.
Diesel prices are really quite high for the population at a time of a slowing economy and depressed So high fuel prices are a concern, and the market is quite tight domestically in Russia, as I understand it, in recent weeks.
Але багато говорять і про геополітичні мотиви. Пам'ятаємо, Росія цими місяцями скоротила експорт нафти на 300 тисяч барелів на день. Зараз вона хоче ці обмеження продовжити до кінця року разом із Саудівською Аравією та іншими країнами ОПЕК+.
So this may be a temporary measure. It could be just in place for a month or so, that difficult to live over and some of the pressure on domestic fuel prices eases.
Тому колективно великі світові видобувники, особливо Росія та Саудівська Аравія, співпрацюють, аби зменшити пропозицію і змінити умови.
But obviously, there's a lot of speculation that there's a geopolitical motivation here. We have to remember that Russia has made brutal export cuts in recent months of 300,000 barrels a day.
Світові ціни на паливо вже зростають, і це непокоїть. Ці кроки з експорту дизелю і бензину лише погіршують ситуацію.
It's now pledged to extend those cuts until the end of the year.
А чи вигідно Росії, аби ціни на Заході зростали?
That's in line with action that Saudi Arabia and other.
Відповідь – так.
Оксано, від початку повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати та західні країни намагаються запроваджувати раз за разом потужніші санкції на нафту, на нафтопродукти для того, щоб знову ж таки зменшити впливи Росії, зменшити можливість Москви продовжувати вести війну. Чи працюють санкції на нафту та нафтопродукти? Що кажуть на це експерти?
Так, Юлія, буквально декілька місяців тому на Заході були дуже оптимістичні оцінки щодо ефективності цих санкцій. Знижка, з якою Росія продавала свою нафту порівняно з світовими цінами на інші види нафти, була дуже великою, такою, що в Індії російську нафту називали подарунком із червоною стрічечкою перев'язаним. І, в принципі, і зараз залишаються ці проблеми з російським експортом, в основному тому, що через санкції Росія не може отримувати нафтодолари за свою нафту. І за оцінками КПЛЕР, це аналітична компанія, десь мільярд рупій щомісяця надходить з Індії до Росії. Рупії не є повністю конвертованою валютою, купити за них щось практично неможливо, обміняти їх на рублі, на це Індія поки що не пішла, тобто ці речі зберігаються. Однак, якщо ми побачимо на події за останні декілька місяців, ціни на нафту зростають, дисконт для російської нафти зменшується. І також аналітики кажуть про те, що Росія вже змогла побудувати собі навіть такий тіньовий флот, яким вона розвозить свою нафту по світу. Головний економіст Міжнародного інституту фінансів у Вашингтоні Робін Брукс закликає Захід боротися з тими, хто допомагає Росії створювати цей тіньовий флот.
Нічого не було зроблено, щоб не дозволити грецьким олігархам продавати свої нафтотанкери Путіну, і це стає великою ганьбою для G7 та ЄС. Завдяки цьому Путін тепер контролює 60% експорту нафти морем, що дуже шкодить ціновому обмеженню G7.
Оксана, лишається у нас буквально 2 хвилини. Що далі? Чи кажуть аналітики про те, як може далі розвиватися ситуація в Росії на російському ринку? І чи може це призвести до глибшої кризи? І що прийде на заміну забороні на експорт дизелю?
Фактично є оцінка, знову ж таки, російського опозиціонера, це Алексашенко. Він вважає, що Росія звернеться до ручного управління. Ні на заході аналітики, ні інші не думають, що ця заборона на експорт протриває довго, тому що Росії потрібна валюта, російським компаніям більше, ніж рублі на внутрішньому ринку. Однак, як каже цей колишній міністр фінансів, скоріш за все, Росія буде вручну перерозподіляти експорт. Вона буде дивитися, окей, скільки потрібно на військо дизелю, скільки потрібно для аграріїв, і давати квоти на експорт того, що залишилося. Тобто ми можемо зробити такий висновок, що Росія поступово переводить свою економіку на воєнні рейки. Бен Кагіл, якщо в нас є час заслухати його байти, він говорить про тиск, які російські компанії можуть чинити на Путіна для того, щоб все-таки зняти обмеження на експорт.
There's always a tension between domestic sales and exports, because exports bring in hard currency, dollar-denominated trade, exports that you earn other currency for, and that's more valuable
Завжди є тертя між внутрішнім продажем та експортом, бо експорт приносить тверду валюту, долари чи іншу валюту, і це значно цінніше для багатьох компаній, ніж рубль.
Бо курс рубля падає через всі ці події в останні 18 місяців.
To many companies that ruble receives because the value of the ruble has been depressed with all the events in the last 18 months.
Тому з точки зору компаній дуже потрібно втримати експорт.
So from an individual company perspective, that creates a pretty strong incentive to keep up exports.
І думаю, про це російський уряд говоритиме з компаніями. Але якщо така політика триватиме, це створює напругу та складнощі.
And I think this is one of those points of dialogue between the Russian state and companies.
І якщо забрати у компанії експорт, це боляче вдарить по ним і може викликати реакцію.
From outside the country, I think it's really hard to tell how that plays out.
Цікаві коментарі. Оксано, дякую тобі дуже за твоє роз'яснення, за твій аналіз. Нагадаю, що на зв'язку зі студією була Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка. Говорили про те, як розвивається бензинова криза у Росії. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Дякую, що пишете, звідки ви нас дивитеся. На зв'язку є Аверса, Техас, також Черкаси дивляться нас також в Празі. На зв'язку бачу Київ, Львів, також Чернігів, Харківщина. Вітання із Філадельфії передають. Друзі, дякую вам за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про те, як продовжуються переговори і координаційна робота щодо відбудови України. Будемо говорити про лист і список реформ, які в Сполучені Штати вважають є пріоритетним для України. Також будемо в наступних програмах говорити про внутрішні американські теми, тому не пропустіть «Час Тайм» о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Там ми побачимось. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.